Багато зовнішні проблеми нашого тіла, такі як проблеми зі шкірою, волоссям, нігтями, нерозривно пов'язані з внутрішнім станом нашого організму. Те, чим ви харчуєтеся, може як позитивно позначитися на вашій зовнішності, так і мати негативні наслідки, зокрема, посилювати випадання волосся, що особливо актуально в холодну пору року. У нашій сьогоднішній добірці ми б хотіли поділитися з вами різними продуктами, які варто включити в свій раціон, щоб зміцнити своє волосся. Основна умова полягає в тому, що вам потрібно заповнити нестачу вітамінів і мінералів в організмі і виключити з раціону ті продукти, які шкодять волоссю. До них в першу чергу відносяться дуже жирна, солона, гостра їжа, газовані напої, алкоголь і солодощі. Що стосується тих продуктів, які, навпаки, допоможуть вашому волоссю рости міцними і здоровими, то ось деякі з них – овочі. Причому мова йде про овочі зеленого кольору, не схильних до термічній обробці. Серед них можна назвати брокколі, шпинат, авокадо, листя салату, будь-яку зелень, селера. У цих продуктах міститься дуже багато заліза, вітамінів А і С, які необхідні для підтримки здоров'я волосся. Горіхи дуже багаті жирними кислотами омега-3 і омега-6, які, згідно з дослідженнями, зупиняють випадання волосся, сприяють їх росту і поліпшенню структури. Бобові. Бобові є прекрасним джерелом білка, завдяки якому активізуються волосяні фолікули і з'являються нові волоски. Крім цього, в них багато заліза, цинку і біотину, які дуже позитивно позначаються на стані волосся. Яйце. У яйцях містяться білок, вітамін В1, 2, залізо і цинк. Таким чином, з'їдаючи яйця пару раз в тиждень, ви зможете заповнити перераховані вище корисні речовини в вашому організмі і зупинити випадання волосся. М'ясо птиці. У м'ясі птиці теж присутня велика кількість білка, а також вітамін В3, який активізує кровообіг в області росту волосся, сприяючи таким чином їх зміцненню. Морква. Морква також допоможе зупинити випадання волосся завдяки високому вмісту вітаміну А. Це зробить ваше волосся міцним і блискучим, а шкіру голови здоровою. Молочні продукти. У молочних продуктах дуже багато кальцію, який є життєво важливим для росту волосся. Тому намагайтеся включати в свій раціон молоко, йогурти, сир і сири, лосось завдяки омега-3 жирним кислотам, білку і протеїну лосось ідеально підходить для поліпшення стану волосся.